Неймовірно, цілий арсенал найпотужнішої зброї для України. Це зітре Москву в порох. Небо перетвориться на пекло для Росії. Одразу кілька європейських країн вірвалися в бій, але це лише початок. Дрони ЗСУ відкрили полювання, а чудо-ракети вже готові вирішити долю війни. Деталі шокують. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Сенсація: справжній шквал зброї. Україна отримає новітні шведські винищувачі. У Міністерстві оборони України анонсували передачу Україні шведських багатоцільових винищувачів «GrІpen». Але це ще не все. Окрім шведських літаків, Києву також передадуть додаткові американські винищувачі F-16, а також французький «Міраж». Заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк відмовився деталізувати строки та кількість поставок, зазначивши, що підтвердження стане очевидним, коли всі побачать винищувачі в небі над Україною. «Гріпен» – це шведський винищувач четвертого покоління. У 23-му році Швеція дозволила навчати українських пілотів на цих літаках, однак країни Заходу тоді зосередилися на F-16. На початку серпня 25-го Володимир Зеленський заявив про підготовку потужного проекту на десятиліття у сфері бойової авіації зі Швецією. Не лише винищувачами допоможуть союзники Україні. Так, вже до кінця поточного року Україна отримає ще дві сучасні системи протиповітряної оборони «Петріот». Їх передасть Німеччина за підтримки норвезьких партнерів. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус.
Недавні атаки Росії, понад 580 дронів і понад 40 ракет, знову підкреслили важливість зміцнення української протиповітряної оборони. І саме цим ми займаємося. Німеччина вже передала три системи «Патріот». До кінця цього року ми надамо ще дві сучасні системи «Патріот» за підтримки наших норвезьких партнерів.
Пісторіус також зазначив, що Німеччина залишається непохитною у своїй підтримці України і нині є країною, яка надає їй найбільшу допомогу. Наприклад, німецький концерн Rheinmetall отримав велике замовлення вартістю 521 мільйон доларів на 155 і 105 міліметрові артилерійські снаряди для неназваної східноєвропейської країни, ймовірно, України, яке надійшло від компанії, що працює за замовленням США. Справжній прорив у сфері постачання озброєнь. США тим часом розглядають прохання України надати їй ракети «Томагавк». Про це повідомив віцепрезидент Джей Ді Венс.
Це питання, за яким остаточне рішення ухвалюватиме президент Трамп. Я дозволю президентові про це висловитися, але знаю, що обговорення цього питання ведуться просто зараз.
Ракети «Томагавк» мають дальність польоту 2500 кілометрів. Президент України Володимир Зеленський раніше просив США продати ракети «Томагавк» європейським країнам, які відправили б їх в Україну. Крім того, газета The Telegraph повідомила, що Зеленський на закритій зустрічі з главою Білого дому на полях Генасамблеї ООН також просив його надати Києву ці ракети. У розмові з Трампом Зеленський заявив, що томагавки допоможуть переконати Путіна сісти за стіл переговорів для обговорення мирної угоди.
Видання не уточнило, як відреагував Трамп на прохання Зеленського. А Венс наголосив, що остаточне рішення про те, чи дозволити цю угоду, ухвалюватиме саме Трамп.
Ми, безумовно, розглядаємо низку запитів від європейців.
Венс також додав, що війна Росії проти України зайшла в глухий кут. За його словами, російська економіка перебуває у занепаді, а збройні сили РФ не мають великих успіхів на полі бою.
Як ми бачили протягом останніх кількох тижнів, росіяни відмовляються брати участь у будь-яких двосторонніх зустрічах з українцями. Вони відмовляються брати участь у будь-яких тристоронніх зустрічах. Очевидно, що для них настав час прислухатися до заклику Трампа сісти за стіл переговорів і дійсно серйозно обговорити мир.
А інша газета The Wall Street Journal із посиланням на високопосадовця США писала, що Трамп заявив Зеленському про готовність зняти заборону на удари американською зброєю по території Росії. Ну а про ймовірність отримання Україною цих ракет дивіться у сюжеті.
Розворот на 180 градусів. Вже незабаром Білий дім надасть Україні далекобійні ракети «Томагавк». Про це у вихідні в інтерв'ю каналу Fox News заявив віце-президент США Джей Ді Венс. А вже за 2 дні наміри підтвердив спецпосланець США Кіт Келлог. Дональд Трамп дозволить Україні завдавати далекобійних ударів по РФ.
Я думаю, що, прочитавши те, що він сказав, а також те, що сказали віце-президент Венс і держсекретар Рубіо, відповідь так.
Я думаю, що, читаючи те, що він сказав, а також віце-президент Венс і секретар Рубіо, відповідь так: використовуйте здатність бити глибоко, недоторканих місць немає.
Використовуйте можливість завдавати ударів на великій відстані.
Це одна з причин, чому я вважаю, що на минулому тижні, і це було підтверджено, президент Зеленський попросив президента Трампа отримати ракети «Томагавк», які дають глибину.
Нічого сакрального немає. І це одна із причин, чому я вважаю, що на минулому тижні президент Зеленський попросив президента Трампа отримати ракети «Томагавк».
Вони дійсно хороші системи.
Ще 2 тижні тому Трамп та його адміністрація були категорично проти передачі, а тим більше проти ударів територію РФ американськими ракетами «Томагавк». Але після зустрічі Зеленського та Трампа в Нью-Йорку 23 вересня риторика Білого дому змінилася. Головний аргумент України, що наявність таких ракет могли б посилити тиск на РФ і змусити Путіна сісти за стіл переговорів, можливо, навіть без фактичного застосування цього виду зброї. На передачу томагавків відреагували і у Кремлі. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що немає чарівної зброї для Києва, яка зможе змінити динаміку на полі бою.
Нету никакой панацеи, которая сейчас может изменить ситуацию на фронтах для киевского режима. Нет волшебного оружия. И будь то томагавки или иные ракеты, они не смогут изменить динамику.
Ракета «Томагавк» має дальність до 1600 кілометрів, що значно перевищує можливості американських реактивних систем залпового вогню «Атакс», які використовують ЗСУ. «Томагавк» має більшу швидкість і бойову силу в порівнянні з українськими дронами, які здатні завдавати ударів у глиб території РФ, але часто стикаються з сучасними системами ППО Росії.
Поганий меседж для військових і тим, хто їм допомагає, які розташовані в Брянській, Курській, Воронезькій, Ростовській областях щонайменше.
І на окупованих територіях, звичайно, там, де є військові об'єкти ворога, я думаю, що і демілітаризація Криму буде продовжуватися від російської присутності, і Донецьк окупований, і Луганськ, по ним буде прилітати ще більше.
Президент Зеленський передав президенту Трампу список необхідної військової допомоги у угоді на 90 мільярдів доларів. А також Україна хоче вести окремі перемовини зі США щодо постачання конкретних видів зброї, зокрема далекобійної.
І все це, в принципі, передбачено в нашій великій угоді на 90 мільярдів, але ми готові і до окремих договорів окремої видів зброї, включаючи далекобійну. Більше я деталей не можу сказати.
За даними британського видання The Sun, українські атаки тільки по нафтопереробній галузі завдали Росії збитків на більше ніж 100 мільярдів доларів. І це без ракет «Томагавк». А з їхньою появою обсяги збитків можуть зрости у рази.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в кулуарах Варшавського безпекового форуму заявив, що відтепер на території Росії не буде жодного безпечного місця, адже українське озброєння здатне уразити будь-які російські військові об'єкти. А президент Володимир Зеленський підкреслив, що чиновники Кремля повинні знати, де розташовані найближчі укриття, оскільки Сили оборони України збираються використовувати далекобійне озброєння у разі його отримання від США. І схоже, що ситуація в Білгороді – це репетиція планів Зеленського. Президент України заявив, якщо в РФ погрожують блекаутом столиці України, то Кремль має знати, що блекаут буде і в столиці Росії. Як Україна відключатиме світло і тепло в Москві, дивіться далі.
Росіянам, включно з москвичами, час готуватися до холодної та важкої зими. Якщо Росія не припинить свої удари по енергетичних об'єктах України, Москву чекає блекаут.
Не треба бути надто обережними у риториці з росіянами. Якщо Росія ставить за мету блекаут в Україні і ставить цю мету кожної зими, я не впевнений, що відповідь від нас та інших партнерів має бути іншою. Якщо вони загрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то в Кремлі повинні знати, що блекаут буде також і в столиці Росії.
Український ВПК та власне виробництво дронів та ракет є найкращим аргументом у будь-яких переговорах з Путіним, адже Кремль сприймає лише мову сили.
Если попытки атаковать Кремль будут предприниматься, как мы будем это воспринимать?
Ну, послушайте, наш верховный главнокомандующий, президент, он же говорил уже на эту тему. То есть об этом лучше даже не говорить. И все это понимают.
Вперше за увесь час війни напередодні зими Україна завдяки власному виробництву, а також постачанню союзників досягла паритету в далекобійних можливостях з окупантами.
То с учетом климатических особенностей Российской Федерации и с учетом тактико-технических характеристик средств поражения украинской стороны, Российскую Федерацию ожидает суровая зима в прямом и переносном смысле слова. В первую очередь это теплоэлектростанции и другие производственные мощности, которые поддерживают жизнедеятельность крупных российских городов.
Для завдання ударів по прикордонних з Україною регіонах та містах Київ має широку номенклатуру західних ракет.
После последнего заявления украинского президента о разговоре с Трампом, во время которого поднимался вопрос, в том числе нанесения ударов по энергетическим объектам Российской Федерации как ответной акции со стороны Украины на враждебные действия российской стороны, было получено соответствующее одобрение. Поэтому можем говорить, что, соответственно, территория Ростовской, Курской, Белгородской и Брянских областей, они находятся в зоне поражения как западных средств поражения, это, еще раз подчеркну, ATACMS, Скальп и Storm Shadow, так и, соответственно, модернизированный вариант зенитно-ракетного комплекса С-200.
Методичне знищення українськими безпілотниками російських нафтопереробних заводів показує, російське ППО не здатне захистити об'єкти критичної інфраструктури.
В нескольких районах Белгородской области на АЗС только бензин марки А100 и дизтопливо. Также подписчики пишут о проблемах с топливом в Нижегородской и Самарской областях. Будет очень эпично, если мы на четвертый год войны так и не сможем разнести их энергетику, а они нам разнесут.
Якщо для ударів по російському прикордонню Україна може використати західні ракети та власні безпілотники, для Москви та інших віддалених міст Ерефії загрозу становлять українські «Фламінго» з дальністю ураження до 3000 кілометрів та 1000 кілограм бойової частини.
Обычно боевая часть ракеты, современной крылатой ракеты, она 450, но максимально 500 килограмм. Как правило, почти все ракеты 450 килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну веса? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров 20 в диаметре.
Дзеркальна відповідь обов'язково прилетить. Спробувавши знову відключити світло і тепло українцям, російське керівництво прирече до знайомства з усіма принадами блекаутів мільйони росіян.
На черзі новий кошмар для ворога. У небі з'явився дрон «Дозор А1». Полювання стартувало, і тепер саме небо стало смертельною пасткою для загарбників. Росіяни хапаються за голову, українські технології приперли їх до стінки. Штучний інтелект змінив ситуацію на фронті. Які секрети приховує наш безпілотник і яка найважливіша ціль потрапила в його приціл, розкажемо просто зараз.
Нові технології, нові виклики. Штучний інтелект, підкоривши просунутих користувачів гаджетів, тепер наповну використовується і на війні. Сьогодні без цієї технології не виробляється практично жоден сучасний безпілотник. У перших лавах конструкторів БПЛА, звісно, і українці. Так, наші розробники уже на всю тестують новий дрон-перехоплювач. Українська компанія «Варта» працює над впровадженням автономної системи виявлення та переслідування ворожих розвідувальних БПЛА та FPV-безпілотників для дронів-перехоплювачів на основі штучного інтелекту.
Отдельные компоненты систем искусственного интеллекта действительно уже используются в войне, которую развязала РФ против Украины. Украина защищает себя технологиями, которые позволяют экономить человеческий ресурс, когда мы говорим о времени. Украина защищает себя, используя технологические компоненты, которые позволяют максимально повысить эффективность работы тех же самых дронов на последних метрах подлета к цели, когда управление уже теряется с аппаратом.
Повідомляється, що дрон називатиметься «Варта Дозор А1» і вже проходить фінальну фазу тестування. Його головним завданням стане знищення ударних БПЛА РФ, які та щодня запускає по мирних містах України.
Речь идет о геранях, герберах, пародиях и других беспилотниках. Вот, в целом на сегодняшний день Россия способна выпускать от 5 до 6 тысяч беспилотников таких в месяц и их применять. Вот, максимальная атака, которую мы ранее видели, составляла до 500 беспилотников. Но для того, чтобы осуществить такую атаку, России необходимо было не менее 3-4 дней осуществлять их накопление.
Заявлено, що Дозор А1 буде здатний самостійно знаходити та знищувати ворожі FPV та розвідувальні БПЛА навіть за умов протидії РЕБ. Тобто дрон можна використовувати безпосередньо на лінії розмежування, де цілей для нього вистачає буквально щохвилини, адже РФ останнім часом суттєво збільшила використання дронів.
После удара об вражеское воздушное судно или беспилотник детонирует и своими осколками разрушает вражеский беспилотник.
Однак війна дронів, як то кажуть, один на один, все ж таки допускає можливість промаху. Як би штучний інтелект не старався, на деяких російських дронах теж стоять засоби протидії. Тому інженери уже працюють над удосконаленням Дозор А1.
З публікації «Мілітарний». У перспективі також запланована інтеграція з системами ситуаційної обізнаності, зокрема системою «Дельта». У разі втілення у перспективі це дозволить одному оператору керувати групою з 5-7 перехоплювачів, створюючи концепцію так званого «малого неба» – сегменту ППО, де ключову роль відіграватимуть дрони-перехоплювачі.
Намагаються наздогнати наших інженерів і російські конструктори. Так, однією із новинок ворога став дрон «Камікадзе» БМ-35. Відео його використання по центру Сум нещодавно потрапило до мережі.
Наші експерти поки що вивчають характеристики цього БПЛА. Невідомо, якою бойовою частиною його можна оснастити. Проте двигун від газонокосарки та гвинтова система тяги свідчать, що дрон не літає далеко і не використовуватиметься проти військових цілей, а розроблений, очевидно, цілеспрямовано для терору цивільних у прифронтових містах.
Мы воюем против опасного, агрессивного, не знающего ценности человеческой жизни врага, и нам необходимо очень аккуратно относиться к тем изменениям, которые там происходят. Современное оборудование на территории РФ может существовать. Обходить санкции для производства прототипов РФ может. Она не может обходить санкции, когда речь идет о потоке производства, о необходимости произвести 1000 единиц. Они показывают неспособность производить дроны самостоятельно.
Підтвердженням цієї тези стали результати роботи українських експертів, котрі на місці прильоту вивчили залишки БМ-35. Як підсумок, близько половини комплектуючих іноземного виробництва.
Конструкція дрона містить щонайменше 41 іноземний компонент, зокрема зі Швейцарії, США та Тайваню. При цьому більшість деталей походить із КНР.
На думку аналітиків, одним із суттєвих важелів впливу на ситуацію може стати посилення санкцій США та Європи, а також ретельніший контроль за вже прийнятими обмеженнями. Адже що більше російських лазівок буде прикрито, то менше дронів у результаті полетить на голову українців, а паралельно розвивати і свої технології, щоби за кожен новий теракт росіяни отримували гідну відповідь.
Утім, і це ще не все. Україна збільшує виробництво крилатих ракет. Тепер ще більше люті. Наші інженери зробили неможливе. Потужності виробництва «Фламінго» зростуть у 4 рази. Готується справжній прорив не ракетами, дронами єдиними. Яке вогняне пекло приготували українські сили для ворога? Не пропустіть ексклюзивні деталі далі.
Новий рівень та масштаб. Україна збільшує виробництво крилатих ракет. Розробники української ракети «Фламінго» заявили, що підприємство виробляє 50 ракет на місяць і планує до кінця року досягти щоденного випуску 7 ракет. У компанії стверджують, що масштабуванню сприяє власна технологія виготовлення крил, що скорочує цикл виробництва. Нагадаємо, що українська ракета може летіти на 3000 кілометрів та нести тонну вибухівки. У серпні «Фламінго» вразила російські цілі в тимчасово окупованому Криму. Рано вранці з українського узбережжя запустили 3 ракети.
Під удар потрапила база російських прикордонників, якими керує Федеральна служба безпеки агресора. А ще виробники «Фламінго» анонсували розробку власних балістичних ракет FP-7 та FP-9, а також систем протиповітряної оборони. Завдяки приватним компаніям Україна може створювати інновації ВПК та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Именно за годы полномасштабного вторжения украинская оборонка сделала революционный прорыв в производстве украинской баллистики. В первую очередь это, соответственно, модернизированная версия «Нептун». Противокорабельная версия «Нептуна» была модернизирована для нанесения ударов по наземным целям. И на данный момент, вследствие улучшения тактико-технических характеристик, по оценке разработчиков, дальность поражения «Нептуна» до 1000 километров. Кроме этого, на вооружении сил обороны Украины есть уже упомянутый мной оперативно-тактический комплекс «Сапсан» с дальностью поражения до 500 километров. Плюс в годы войны силы обороны Украины продемонстрировали уникальную возможность модернизации еще советских образцов вооружения. Речь идет о зенитно-ракетном комплексе С-200.
Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
За период широкомасштабного вторжения украинская оборонка эволюционировала в моменте производства собственных средств поражения. Ну и, соответственно, давайте вспомним ударные беспилотники. Здесь Украина, по словам Келлога, то есть это официальное признание украинских успехов, имеет лидирующие позиции в мире.
ЗСУ успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації під прицілом сил безпілотних систем нафтопереробні заводи. Атаки дронів вивели з ладу до 17% потужностей російської нафтопереробки. А ще Україна активно працює над виробництвом дронів-перехоплювачів. Міністр оборони заявив, що Київ незабаром досягне потужностей застосування не менше 1000 таких БПЛА на добу для захисту від російських атак.
Украина занимает лидирующие позиции в моменте производства дронов-перехватчиков. Это украинское ноу-хау. Для понимания ситуации, <clears throat> во время последней провокации Российской Федерации, а именно нарушения воздушного пространства Польши, для нейтрализации дронов обмана Гербера стоимостью 10 тысяч долларов, средства противовоздушной обороны стран НАТО использовали ракеты стоимостью 1,5 миллиона долларов.
В то время как, соответственно, украинская сторона на данный момент масштабирует так называемую тактику стены дронов, именно использование дронов-перехватчиков.
Також в Україні розробляють новий комплекс протиповітряної оборони класу повітря-повітря, здатний прикривати значні території. Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке може знищувати важливі військові об'єкти противника на великій відстані.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайк під відео і будьте в курсі головного. Далі більше.